Opel Corsa дві тисячі одинадцятий рік з двигуном один і чотири літра. Швидкий огляд встановленого Г Б О. Кнопка у нас розташована в салоні на ось цьому місці. Зліва. Ось тут. Далі. Ось тут у нас знаходиться пристрій для заправки. І безпосередньо підкапотний простір. Тут у нас розмістився блок управління Stag Go Fast. Він, до речі, знаходиться ось в цьому місці. Е, прям, е, наче для нього зроблено. Тобто він, він сюди заходить, навіть защіпка зверху защібається, отак воно все виглядає. Тобто він біля штатного блоку знаходиться. Чудове місце розташування. І від нього, відповідно, йде проводка на е, форсунки, датчики, редуктор. Ось ви бачите, у нас форсунки розташовані, вони у нас на кронштейні. Е, далі мап-датчик, фільтр. І сам редуктор розташувався он там, біля правого стакану. Обережно він там стоїть, е, в доступі все, можна замінити фільтр. От. Доволі все компактно і охайно виглядає. Загалом підкапотний простір має ось такий вигляд. Все.